Відпишись і назад підпишись і нажми дзвоника, тоді будуть приходити. Сергій, скажите, пожалуйста, вы всегда разговариваете на украинском или на начале после конфликта с российской? Сергію, в нас, в нашій окрузі, ось тут, на заході, тут в основному всі розмовляють українською мовою. В нас в селі російськомовних нема. Так що ось так, я з самого дитинства розмовляю українською мовою. Пружина Пружинський. Привіт із Калінінграда. Быть добру. Привіт. Іра, бачу, рашисто-фашистська ботофера активізувалася. Так. Євгеній, ну так, я весь час на українській відповідаю. Таня Бондар, в мене ще довго не буде помідорів, ще маленькі. В мене я садила помідори вже, Таню, з такими помідорами. <laughs> Мені віддали помідори, так що вони не є великі, ось, але і не мої чері ті, що я хотіла. Так, щось таке.
Може, вони схрещені якісь?
Не знаю. Саскія. Сашка. Привіт, привіт. Ос СО2. Ви з якої область? Я з Хмельницької. <laughs> Ну, я вам тако скажу, у Хмельницькій області так не пишуть. Це або маленька дитина написала, що добрих слів не знає, як писати, або хтось просто хоче знати, з якої області, з Тернопільської. Таня Бондар, всім щасливого, доброго і мирного дня. Дякую, Таню, вам також. Галинка, рада снова тебя видеть. Ты как лакмусовая бумага для дураков. Они сразу проявляются. Не обращай на них внимания. Ты интересная, умная и очень симпатичная. Дякую, дякую, Галинка Зикова. Гарного вам денечка і всього найкращого. Тамара. Все друг друга понимают и все равно ругаются.
Ну, не я ж перша починаю.
Те, що ми розуміємо один одного, то не значить, що ми мусимо дружити.
Я ж не починаю писати гадості. Скажіть, хай не пишуть. Ось і все буде добре. Юля, Володимир, привіт, Таня, вітаю зі всіма. Раїса, Люба, лайчики, цьомочки, Діана. Володимир, привіт, Сніжана. Доброго дня вам. Підкажіть, що козі дати від діареї? Хапнула сиру картоплю. І все йде вже рідким, і молока майже немає. А багато вона з'їла тієї картоплі? Може, то вперед треба, щоб вона таке пропоносила, а тоді спинити. Я не знаю. А ну напишіть, я почекаю тут на тому телефоні. Сніжана. Напишіть, чи багато з'їла картоплі сирої. Біжи, скажи, хай тихіше говорить. Ну, де ви там, Сніжана, є ви, нема?
Трохи зменш тон.
Сніжана, я її не бачила, скільки побачила. Не, ага. Ой, значить, дивіться, знаєте, що таке дика груша? Є у вас там таке? Вона самі коренеплоди їла чи саме барабоїння? То ще теж таке. Ага, картопельки такі. Дивіться,